Богом благословенного великодного ранку, дорогі наші глядачі! Сьогодні ми з вами збираємо великодній кошик, бо нині ж Великодна субота. Отже, що має бути у нашому кошику? Найпершою стравою і найважливішою є паска. Це є солодкий хліб, прикрашений і оздоблений добрими і смачними речами, прикрашений із надвору, всередині оздоблений родзинками, для того, щоб оцей солодкий хліб символізував нам солодкого воскреслого Христа, символізував хліб свободи, радості і перемоги. Другим компонентом до великоднього кошика є м'ясні страви або пасхальний агнець, символ Христа, добровільно за нас заколеного агнця, який приніс себе в жертву за наші гріхи. Тому ми до кошика ставимо також е, копчену шинку, ковбасу чи, можливо, інші якісь м'ясні страви. Третім компонентом великоднього кошика є молоко і яйця, молочні продукти. Для чого ми кладемо ці страви? Молоко, молочні продукти, продукти символізують Божу опіку, турбування про наше життя, не тільки вічне, але і дочасне. Тому ми маємо масло, е, сир і також ставимо яйця. Яйця, а ще кажемо ми писанки, або крашанки, або крапанки. Моя братова зробила справжні ручні, ручної роботи писані писанки, які м, дещо цікаві тим, що не варені, а в нас Буковини, а запечені в печі. Яйця розписуються, запікаються в печі, а потім несуться до освячення. Писана писанка – символ життя християнина. Гарна і прекрасна шкаралупа, але вона мусить бути розбита для того, щоб мож з'їсти смачну і поживну середину. Також життя християнина мусить бути зруйноване, це земне, яке би воно не було гарне, якщо хочемо отримати щось більше, поживніше, багатше з рук нашого Господа Бога. Також яйце, писанка є символ Христа Воскреслого. Як з яйця вилуплюється нове життя, так само Христос з гробу вийшов і воскреслий, переможений, новий і дарує життя всьому світові. Тому яйця і сир знаходяться в нашому кошику. Також ми традиційно ставимо до великоднього кошика і гіркі зела, символ гіркої долі у рабстві, гіркої долі у грісі. Споживаючи ці страви, ми також згадуємо Христа, який визволив нас з рабства гріха. Також ми можемо поставити і традиційно ставимо сіль, ставимо, можливо, бурачки, які також відносимо до тих гірких зел, гірких страв.
Ось те, що мало би бути у нашому кошику. Традиційно ми також ставимо свічку, яку засвічуємо під час освячення, яка символізує світло Христове, яке просвічує і освячує кожну людину. Ми маємо те, що ми поставили у кошик. Знаємо і виділи. Далі хочу сказати кілька слів про те, чого категорично не має бути у великодньому кошику. Не можна ставити ножі, тому що їх використовують часом зовсім не для добрих і благородних речей, тому ніж не має бути в кошику. Також не варто ставити дитячі іграшки, часом можна бачити, чи якісь дитячі речі. Також категорично не варто ставити у кошик до посвячення хрестики, медалики, образочки чи що інше. Принесіть, прийдіть до священника, і він благословить окремою молитвою, окремим благословенням ті церковні і добрі речі, які нам треба освятити. Тому що у молитві священник згадує тільки ті речі про благословення, які ми поставили у кошик. Тому нехай цей день Великодня, світлий і радісний, буде для вас справді днем початку нового життя. Нехай кожна Пасха, кожне пережите таїнство Христового Воскресіння дарує нам нову радість, нову зустріч з Христом Воскреслим і переможеним. Я бажаю, щоб для нашого народу ця Пасха стала справді вирішальною, щоб ми справді покинули старе рабство, не змінювали фараонів, але перейшли до життя у новій землі, у новім народі, якому царем і господарем є Воскреслий Господь і Бог. Я бажаю собі, вам, нашому народові добра, миру, любові, відваги перейти під владу і авторитет Воскреслого і переможеного Христа. І нехай Христос радістю, миром і добром сповнить ваші серця і ваші доми. Христос Воскрес!